6 серпня, 25 рік. Знімаю ведмежий оріх, років 5, може, посіяний був. І серед цього ведмежого оріха ростуть екземпляри, які виділяються від других. О, корою, ростом. О, я бачив, там показують різновиди ведмежого, так би сказати. То я зайшов у свою ведмежу плантацію і хочу вам показати теж. Ось ведмежі. Ось один виділяється над ним вище. Сила росту його більша, чим традиційний ведмежий із такою пробковою корою. І тут от корня іде, я б сказав, навіть не від корня, а від ствола, знизу іде поросль. У його кора більш похожа, як у ліщини. Гладка. Тепер другий екземпляр. Гладкокорий. О. Росту його менше, ніж у того першого екземпляра. Ну, трошки більше, ніж у традиційної ведмежого горіха. Кора в його гладенька, о, а зверху лущиться відмерша кора. О, тоненька-тоненька. О. Ну, коли відлущиш тую, ось вона береться просто рукою, воно пальцями одлущиться. Гладенька, гладенька. О, і що це до мене? Порослі знизу від корня тут немає. О, от такі два екземпляри.